Вітаю, друзі! Сьогодні поговоримо про тат нарцисів. У нас було відео записане про те, як себе проявляють мами-нарциси, що відчувають їхні діти. І є питання, а коли тато нарцис? Звичайно, буває так, що обидва батьки є нарцисами, але все ж таки питання, чи відрізняється нарцистизм батька від нарцистизму матері своїм впливом на дитину і проявами, як це виглядає. Насправді відрізняється. І сьогодні ми спробуємо розібратися, як це, коли тато нарцис. Отож, перш за все, що нам потрібно розуміти. Тато нарцис навіть не стане приховувати, що не хотів мати дітей і не вважає за потрібне приховувати роздратування від того, що в батьківство його втягла жінка, його дружина чи партнер. Є нарциси-батьки, які можуть сказати, що це моє продовження, я тебе люблю, це мій син. Але це буде тільки в ті моменти, і ми далі будемо це бачити, це буде тільки виключно в ті моменти, коли ця дитина буде приносити йому буквально медалі за щось, він там перший в тому-то. Причому в тому, що важливо буде саме для цього батька-нарциса. Тобто, якщо він буде чудовий шахматист, а батько, наприклад, футболіст, і він взагалі зневажає шахи, то те, що його син чемпіон по шахам, він буде соромитись цього, а не говорити про те, що вау, мій син такий. Тобто тут ще питання в самого цього нарциса в тому, на чому він, скажімо так, зациклений, куди він повернутий. Тож, найчастіше, коли ви зустрічаєте чоловіків, це не значить, що всі чоловіки, які говорять про те, що я не хотів цієї дитини, так вийшло, або там, ну, це ж сім'я, куди без цього дітися. Тобто вони не приховують того, що це, ну, просто їм погіршує життя, це приносить багато складнощів в нього. Нарцистичний тато може з самого початку кинути маму і дитину, не виявляючи прагнення до щоденних обов'язків батька. Бувають стани, бувають ситуації, коли жінка з чоловіком розходяться, навіть коли ще дитинка дуже маленька, або вони не збираються бути подружжям і вести спільне господарство чи взагалі спільне життя, поєднувати його разом, але тато залишається татом.
для цієї дитини. Мама, наприклад, дитина залишається з мамою, мама її ростить, тато приходить на якісь там садочки, дає своє прізвище, дає своє по батькові, він визнає це своєю дитиною. В різних ситуаціях це може бути, коли тато одружений, коли, на іншій, ясно, жінці, коли це ситуація, де батьки дійсно не збиралися вони народжувати дітей і бути разом, але так вийшло, і жінка каже, ні, я дитину залишу, я не буду нею позбавлятися. І тоді, тобто батьківство – це вибір насправді. Це коли розводяться батьки, розлучаються батьки, вони говорять про те, що ну ось, все залишилось на мамі, а папа такий зручний, тато вихідного дня, він з нами не живе і, в принципі, він там може бути класним татом. Насправді, якщо це нарцис, то він, скоріш за все, не буде взагалі ніяким татом. Він скаже, це твоє рішення, можливо, дасть їй грошей на аборт, а може і не дасть. Тобто, найчастіше це сором з сторони батька, і якщо це нарцистичний батько, його навіть не можна назвати батьком, він не визнає, не візьме опікунство, він не визнає свого сина, і це буде такою якоюсь помилкою життя, яку він буде намагатися десь приховати. Коротше, якщо це йому не вигідно, якщо в нього немає якогось такого бенефіту, який від цього батьківства в нього з'явиться, йому не потрібно буде, тобто в нього не буде відчуття провини, сорому, відчуття того, що я повинен цій дитині щось дати, бо я дав їй життя, це також і моя відповідальність. Цього просто немає. І оця батьківська зневага, вона насправді спрямована як на дитину, так і на маму. Тобто чоловік, який обирає, наприклад, дитину, але каже, ні, я з тобою жити не буду, я тебе не кохаю, це буде неправильний крок, але я беру відповідальність за сина, і, там, чи за доньку, я буду татом, ми там з тобою будемо ділити якісь там речі, я буду ходити на свята, там дитячий садочок і на виступи в школу і так далі. Тут він просто не обрав маму. Якщо ж він, тобто цю конкретну жінку, або вона його не обрала, але ніхто і ніщо не може заборонити бути батьком, якщо в тебе є це внутрішнє відчуття. Навіть якщо тобі заборонено бути батьком там, через суд, тому що ти там щось начудив чи ще щось, людина зможе знайти, як їй все-таки залишатися батьком. Вона Покладе якісь гроші на рахунок, буде відкладати для того, щоб потім вони перейшли дитині. Він купить якусь нерухомість. Ну, коротше, він буде будь-що робити. Він буде писати листи цій дитині, він буде намагатися там, щоб вони потрапляли до цієї дитини, бути на зв'язку з нею, навіть якщо він не може бути поруч або він живе в іншій країні. Тобто неможливо примусити батька перестати бути батьком. Фактично так само, як і маму. Це роль, яку ти обираєш, це вибір, який ти робиш. Але повертаємось до нарциса. Тобто перша частина розуміння взагалі оцього нарцис і батько, тобто вони абсолютно не вкладаються. Ну, він не батько, у нього немає цього взагалі такого відчуття. Які можуть бути ознаки, які, наприклад, ви зараз, будучи дорослим чи дорослою, пам'ятаєте у свого батька, і які ознаки, зараз ми по них пройдемося, можуть вказувати на те, що дійсно ваш тато, ну, він був чи є нарцисом. Але просто навіть знаходячись в сім'ї, ви цього, ну, якби, ви відчували, що, можливо, щось не так, що у вас була якась там про нього своя думка. Але картина до кінця, чому так і чому ви, наприклад, не завжди відчували себе або взагалі ніколи не відчували себе з батьком комфортно, може якраз бути в тому, що цей батько був нарцистичного складу характеру чи навіть, можливо, і нарцистичною особистістю, як з розладом особистості. Отож, однією з ознакою такого нарцистичного тата буде егоцентричний та доволі пихатий чоловік. Про що це? Про те, що ця людина, ви можете пам'ятати цього тата як людину, яка завжди на перше місце ставила тільки свої інтереси і свою вигоду. В нього було завищене почуття власної важливості, яке примусило його повірити, що він був вищий і мав право тільки на краще. Це могла підкріплювати мама, яка, наприклад, вважала, що тато в нас працює, тому ми тата годуємо в першу чергу, йому найласовіший шматочок має перепасти, ну і так далі. Тут знов-таки, розумієте, тут же ж всьому треба бачити ось цю міру. Якщо ми говоримо про те, що мама так робить, це не говорить про те, що тато автоматично нарцис. Це може бути з іншої точки зору, тобто мотив цих дій, які мама може дійсно виховувати в дітей відчуття поваги, любові, цього старшинства по відношенню до тата. І вона каже, що тато заробляє гроші, а ми з вами робимо якісь інші справи. Але тато має завжди бути здоровий, він має бути ситий, в нього має бути там щось, ну, таке найкраще. Це не говорить в того, що треба забрати яблуко від дитини і дати татові. А це говорить про те, що, наприклад, там більший шматок м'яса може бути у тата, ніж, наприклад, там в сина. Або, наприклад, дорожчий одяг може бути в тата, бо він має йти в люди, бо він має презентабельний вигляд, або він залишається в одному й тому розмірі плюс-мінус. А ти ростеш, і тобі ми купимо там красивий одяг, але дешевше, тому що в тебе він часто змінюється, тому що в тебе немає такої, ну, саме цінності в соціумі, в цьому одязі, як має вона бути в тата. Від тебе не залежить так багато в нашій сім'ї, як залежить від тата. І це може бути нормальною позицією такого патріархальної такої сім'ї, коли мама показує, що тато важливий, і вона формує цінність тата в очах дітей. Ну, супер. Але коли це подається зовсім інакше, просто тому, що тато ізбраний, просто тому, що він найкращий взагалі, і за те, що він народився, він має мати все найкраще, і він це транслює, і він це завжди показує і наголошує, що що там ти, це я, я тут найкращий, я тут головний. І це зовсім інакше виглядає, і зовсім іншу мотивацію дає і мама, і зовсім інші егоцентричні мотиви йдуть від тата. І діти саме на це ображаються, вони саме це відчувають і починають бути начебто на другому місці, а то й взагалі там на якомусь одному з останніх місць. Тобто те, чим мотивується і про що говориться в сім'ї, і насправді як це відчувається мамою і татом, ось це буде говорити про те, як буде відчувати ця дитина. Тому однією з ознак такого нарцистичного тата, нагадую, є егоцентричний та доволі такий пихата особистість, пихатий чоловік. Далі. Використовує людей заради власної вигоди. Він може цього навіть не приховувати. Він може цим гордитися і показувати, що це взагалі-то норма. Він міг би використовувати інших, щоб звертатися до них, коли йому це підходить. Всі догоджали йому, або, принаймні, він на це очікував. Тобто є претензія на те, що всі мені повинні. І ось ця претензія на те, що всі повинні, і дружина, і діти, і світ, і начальник, і, коротше, всі-всі-всі, це також ознака нарцистизму. І Відповідно, він буде завжди невдоволений, крім тих випадків, коли його дійсно хвалять, ставлять на п'єдестал на перше місце і кажуть, ну все, ти найкращий працівник там місяця, ти найкращий там тато на землі. І він такий, да, я такий, як добре, що ви це визнали. Ну, типа, да, само собою розуміється. Ну, тобто, знов-таки, ось ця зверхність така. Це також буде характеристика того, що ця людина ставить себе вище за інших, і вона це транслює і дітям. Наступна ознака – харизматичний. Зачасту це люди, які мають таку харизму, такий вайб від них іде, що вони де не з'являються, його одразу видно, він одразу захоплює увагу, він любить цю увагу. Всі хочуть бути поруч з ним, а він в цей момент насолоджується цим захватом інших, як король насолоджується своїми підданими, які знаходяться в цей момент в якомусь стані обожнювання його. Він любить бути в центрі уваги і позитивне підкріплення, яке призводить його до ще більше знаходження в центрі уваги. Тобто, коли хтось йому каже, ну, слухай, якось давай трошечки потіше, ця людина, скоріш за все, буде відторгнута, висновки ніякі цим татом не будуть винесені, і просто він буде говорити про те, ну, вони не розуміють мого генію, вони не розуміють насправді, кого вони втрачають. Тому вони не варті того, щоб я залишався в їхній компанії, чи щоб я з ними проводив якісь розмови. І ці люди просто викреслюються. І це буде головна причина, з якої вони викреслюються. І ще те, що з них більше він нічого не може мати, тобто вони йому невигідні і не потрібні. Ось так приблизно будуть ділитися всі люди. Відповідно, діти, якщо це лягає також і на дітей, вони будуть відчувати, ну, фактично таку завжди приниженість і завжди якесь місце після нього. А з другого боку, він може на них просто не звертати уваги. Тобто в їхньому світі, в цього світі цього нарциса, ці діти можуть бути просто додатком, якоюсь частиною, і до певного моменту життя вони взагалі їх можуть там не бачити, не помічати. Просто коли треба поставити в графі діти, вони пишуть дві штуки, ну там, чи ще щось. І на цьому якби роль цих дітей в його житті закінчується. І це ще, можливо, кращий варіант, коли цього тата немає. Ну, тобто він є, але його немає, він відсутній. Або коли, ну, він є і творить, ну, такі злоякісні дії через свій нарцисизм відносно своїх дітей. Наступне. Ні в кого не було такої уяви, як у тата. Грандіозність настільки приваблива, і його фантазії про успіх, ну, оцей престиж і блиск, вони просто величезні. Він може розповідати про те, жінки говорять, що він розповідає там «я для тебе, да далі, да наступні кроки, да ми, да я». З дітьми так само. Тато таке їм розказує, він таке їм показує, він таке фантазує. Діти навіть такі можуть думати, що це там їхній тато, ну не знаю, насправді там літав в космос, або там він виграв чемпіонат якийсь, а насправді він, ну, колись там займався, не знаю, фізкультурою в школі і зайняв перше місце в якомусь класі з бігу серед свого класу. Але це може настільки возвеличитися, що він може так розповідати, що в уяві дітей дорослих залишається, що їхній тато там, я не знаю, був майстром спорту, ну, наприклад, легкої атлетики чи ще щось. Тобто він так це подає, він так це показує. І він часто не просто перебільшує свої досягнення, він робить таку високу ставку для дітей в цих своїх фантазіях, що він такий, що це просто нереально її переплюнути. Тобто дитина автоматично буде вважатися, що вона, ну, не зможе, бо це ж тато, він там, ну, він просто вообще, а я що? А я не зможу туди дострибнути. Ну, ніколи, просто тому що це тато, а це я. І таким чином і тато ж не каже, що ти теж так зробиш. Ні, цей тато каже, да, я такий. Гордись тим, що в тебе такий тато. Он, у Юрка такого тата нема, він не може таким похвастатись. А ти мною завжди можеш похвастатися. І тут немає цієї дитини, немає самої особистості цієї маленької, є тільки одна грандіозна, фантазійна, величезна особистість тата, яка роздувається, роздувається до просто незрозумілих розмірів. Наступний момент. Тато не приймав критику. Це стосується як близьких людей, так і його більш далекого оточення. Від цих людей просто позбувалися. От все, він його викреслював. Це була найбільш, мабуть, така болюча його точка, і нічого не жалило його так, як критика. І він цих людей вирізає з свого життя, або, якщо він більш ще злоякісний нарцис, то він ще буде приносити їм біль, він буде мститися. Він каже, ага, тоді я оце тобі зроблю. І дитина може бути просто свідком того всього, що відбувається.
І сказати, що тато тоді, наприклад, побудувати якесь мислення амбівалентне в дитини, верніше не так, дитині побудувати це мислення від того, що він відторгнеться від тата, фактично неможливо. Тому що дитина тоді думає, що або ось біле, або чорне. І чорне взагалі неможливе. Тобто тато тільки білий. І у тата тільки ті люди поруч, які говорять, що він класний. Не може бути амбівалентного ставлення до тата, що, наприклад, він класний спортсмен, але при цьому він величезний засранець, тому що в нього завжди якийсь бардак чи ще щось. Не може бути ось цієї цілісної картини. Вона буде якась дуже викривлена. І викривлена або в супротив, якщо дитина піде і вона все буде говорити проти свого батька, або ж якщо вона підпорядкується йому, то вона буде думати, що це сонце, яке світить, і йому взагалі пощастило, що він може грітися в промінчиках цього сонця. Наступне. Лють, якщо вона була, вона була дійсно страшною. В люті він майже себе не контролював або й зовсім не контролював. Деякі люди його боялися або жахалися. Він міг зробити боляче своїм гнівом і, кажуть про таких людей, він розрізав ним до кісток. Тобто жорстокість в цій люті була захмарною і не тільки по відношенню до людей неблизьких, але і до близьких. Також такі спогади в дитини про тата можуть говорити, в дорослої дитини про тата, можуть говорити про те, що, мабуть, вона мала справу з нарцисом. Далі, може бути відчуженим та неемпатичним. Він отримував багато задоволення поза сім'єю. Інші батьки частіше зустрічалися зі своїми сім'ями. Крім того, він жадав хвилювання і, здавалося, більше турбувався про те, що інші думають про нього, а не про те, як його власні діти почуваються. Це класична історія, коли створюється картинка, інстаграмна, як ми її на сьогоднішній день вже називаємо, це такий вже сталий вираз, якась фейсбучна, тобто це картинка, яка має бути, і як він виглядає, і як ці всі діти виглядають в цій всій картинці. І йому взагалі не цікаво, як вони насправді почуваються. Знов-таки це ми повертаємось до самого-самого початку нашої з вами бесіди про те, що цей тато, він не батько, він не відчуває цього. Тобто немає в нього цієї відчуття батьківства у батька нарциса. Тому дійсно те, що відчувають його діти, його не дуже цікавить. Те, що вони роблять, те, чого вони досягають, ну, оце да.
Робив те, що хотів, маючи справу з вами. Тобто, тоді, коли ви залишалися наодинці або ви йшли кудись там в зоопарк чи ще кудись, це були активності не ті, які хотіли ви. Якщо йому хотілося поїсти, він ішов з вами в ресторан. Якщо йому хотілося, не знаю, поплавати чи порибачити, він брав вас на рибалку. Але це ніколи не стосувалося того, що хотіли ви. Нарциси дуже часто не поміщаються в чуже взуття, можна так сказати. Тобто він робив з вами те, що подобалося саме йому, або взагалі, або в конкретний момент, або він так вважав, що так він буде виглядати красивішим, правильнішим татом і так далі. Хотів, щоб ви змогли, щоб ви вміли відрізнятися від своїх друзів чи колег. Тобто ви були найважливішим для нього, можливо, єдиний момент вашого життя, коли він міг хвалитися вами перед іншими. Особливо ще й тим, що впадає в його цінності, що потрапляло в його цінності. Ось цей момент – це єдиний момент, коли ви могли відчувати себе, от найважливіше, що є в тата, це я. Інших таких моментів не буває. Тому, чому діти намагаються вислужитися матерів там або тат нарцисів, або, не дай Боже, коли це couple, да, коли це подружжя, коли це і тато, і мама, і вони обидва нарциси. Діти відчувають, що тільки тоді про них говорять, тільки тоді вони близькі, дорогі, чи якийсь сурогат любові можуть відчути чи отримати, коли вони задовольняють потреби і бажання своїх батьків. Всі інші варіанти неможливі. І, відповідно, щоб це отримати, чи хоча б сурогат цієї любові, близькості, прийняття, вони мають постійно відповідати їхнім очікуванням. І нарешті, ви не могли отримати від нього те, що вам потрібно. Ну, наприклад, ви хотіли його уваги та прихильності, але тільки отримати можна було б це тоді, коли це було вигідно для нього. Що ми бачимо? Що весь світ крутиться навколо нарциса. Батько він, мама це, колега по роботі, чоловік чи дружина – це світ, який крутиться навколо цієї людини. І якщо ви туди потрапите в цей світ, то ви маєте грати по його правилам. Інакше ви будете викинуті з його оточення, або ж ви будете підпорядковані і повністю робити те, ви будете маріонеткою в його руках, ви будете робити те, що фактично він захоче.
І коли у дорослих є вибір, коли вони все-таки вибираються з цих жахливих стосунків, вони просто збирають себе по шматочках, коли вони виходять з стосунків, то в них принаймні хоч якийсь є вибір. У маленьких дітей взагалі цього вибору немає. Трагедія дітей-нарцисів в тому, що в них немає вибору, і вони вже формуються такими, які не можуть бути нетравмованими, і вони в тому вигляді, в якому виходять з сім'ї, не мають шансу на те, щоб побудувати свою щасливу сім'ю чи відносини. І тут уже багато моментів, з чим саме вони вийшли, з якими розуміннями і з якими переконаннями про себе, про світ, про людей, і з чим ще треба буде працювати довгі роки. Ось такий світ нарцисів і ось такі тата-нарциси. Бережіть себе, бережіть своїх близьких, тримайтеся подалі від нарцисів, а якщо вже ви опинилися в їхньому колі, то тримайтеся на тій відстані, де ви можете просто набратися від них якихось приємних штук, які ви можете використовувати з не дуже приємними людьми, але ніколи не заходьте за обмежувальні лінії. Бережіть себе. До побачення.